Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, є перші дані відносно законопроекту про паспорт українця, а вірніше про те, скільки ж нарахують нашим дітям. Якщо вірити цим попереднім даним, тому що вони ще не підтверджені адміністрацією президента, не підтверджені самим е, змістом законопроекту, а це, так би, як то кажуть, злита інформація, то по ній дітям полягає по в еквіваленті по двадцять тисяч євро на момент вісімнадцятиліття. Як на мене, трішки цифри якісь не зовсім правдоподібні, але будемо уважно спостерігати, тому що двадцять тисяч євро або шістсот двадцять тисяч гривень, якщо перевести, це, як чув по радіо, да, говорили, три дитини і квартиру при досягненні вісімнадцяти років можна одну собі купити. Ну, це таке, це поки що, знаєте, такі розмови. Будемо уважно спостерігати за інформацією, як тільки буде відомо конкретна. Ну, вірніше, я розповім про дані цього законопроекту десь, можливо, завтра. А коли буде конкретна інформація уже стовідсоткова, обов'язково вам розповім, тому слідкуйте за новинами, особливо ті, хто в найближчий час очікує діток, тому що, як поки що, по попереднім даним, доволі немалі кошти на кону. Тож, розберемося.